Починаємо роботу над натюрмортом, в якому бачимо овочі, хліб, скляний глечик, скляний чайничок та круглу обробну дошку. В глечику знаходиться, мабуть, сік, у чайничку рослинна олія. Розміщуємо наші предмети на площині аркуша з урахуванням рівноваги композиції, розуміючи, що тінь теж несе видиме навантаження. Глечик, чайничок, дошка потребують конструктивного будування, тобто так званої побудови на просвіт. Враховуємо пропорційні співвідносини в самих предметах, а також предметів між собою і відстані між предметами. Після цього починаємо побудову необхідних овалів. Як будувати овали, дивіться в відеоуроках арта «Начало перспективи овали частина два», а також арта «Начало перспективи овали частина три». Після конструктивної побудови глечика, чайничка, дошки промальовуємо інші предмети натюрморту – хліб, помідори, огірки, перець та часник. Промальовуємо старанно, уважно, щоб під час працювання фарбами не довелося замислюватися, де і який шматочок натюрморту малюємо. Після закінчення роботи олівцем ми злегка знімаємо графіт гумкою там, де потрібно, прибираємо зайві лінії, розтертий графіт, малюнок підготовлено для відпрацювання фарбами.